Тхірі скунс переходить через моє подвір'я. Ти не захищений. Приносить миші, вони в шторах лазили. Пресінг. І я побачила, що він прийшов. Ведмідь – це дуже потужна тварина і занадто милий. Зустрів кабана, і той почав бігти. І взагалі я бачила борсука. Кіт Шарик. До нас ще приходять і їжаки. Мене обурило слимаками. Боронь Боже. Кабанячий шлейф. Популяція ведмедів збільшується. Ксенофобів, так. Різні речі.
Тут масляний індик.
Ніжний ванільний смак.
Хоча взагалом мені і так не сподобалось.
Що кожна дитина, яка приходить на твій урок, вона що?
Вона грає зразу. Buongiorno еспресо.
Бабуся робить йогу.
Ну, не мила вона була.
Холодно мила. Овечки. Ми відвідали Амстердам, Брюссель, Намюр.
Я чую кабана за кілька десятків метрів.
Дякуємо, тітя Алла, тобі за таку відвертість. Так що добраніч.
Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішній влог ми розпочинаємо з відвідування Maasmechelen Village. Це знаменитий аутлет. Але ми туди приїхали не за одягом, як ви могли подумати. До речі, це мій брат Максим.
Всім привіт!
В тебе ноги перекривлюються.
У тебе теж.
Диви, у мене теж. Ти Богдан.
На моєму уровні в мене нічого кривого немає.
Ну, тако нормально.
Богдан, як завжди, в своєму репертуарі. Ми сюди приїхали за десертом. Тут продається одне з найсмачніших бельгійських вафель.
Покажи нам, Максим, її. Давай, кусай.
Що ти думаєш? Поділися своїми враженнями.
Такий смачна. Ніжний ванільний смак.
Угу.
Легка скоринка. Ну, смачно, смачно.
Просто тає у роті.
Карамель приклеюється до зубів.
Що ти розказуєш нам?
Хочу вам сказати, що це краще, ніж дубайський шоколад.
Що, серйозно?
Я просто не люблю солодкого.
Насолодившись десертом, ми ще там трохи погуляли, налюбувалися пісяючим хлопчиком та вирушили в нашу подорож далі. Погодка була так собі, але нас це не зупинило. І ось ми приїхали до міста Намюр. Місто розташоване в центральній частині Бельгії та є адміністративною столицею Валонії, франкомовного регіону країни. Намюр лежить у місці, де дві річки Самбра і Мас зливаються в одну, тому звідси відкриваються дуже мальовничі краєвиди. Населення тут близько 110 тисяч людей, але попри це Намюр має спокійний історичний вайб та унікальну атмосферу. Найвідоміше місце в Намюрі – це, звісно, його цитадель.
Вона розташована на пагорбі над містом і вважається однією з найпотужніших фортець у Європі. Колись вона захищала місто від ворогів, а сьогодні звідси відкривається неймовірна панорама. Піднятись до цитаделі можна кількома способами – пішки, мальовничим серпантином, або ж скористатись фунікулером, який з'єднує центр міста з пагорбом. Під фортеці понад 7 кілометрів тунелів, які колись вважалися одними з найскладніших у Європі. Їх навіть називають мурашником Європи.
Тут привіт з Нідерландів. <laughs> Нідерландський вайб. Овечки. Коліжанки Богдана. <laughs> Зараз будемо йти он туди. А вже Богдан там з Максимом чалапають. <laughs>
Класно ми погуляли серед цих старих укріплень, вони в гарному стані, і я себе навіть відчула, ніби в якійсь грі престолів, все дуже масштабно.
О, ні, починається дощ. Десь зараз будемо ховатися.
Тут я Максимові запропонувала сфотографувати його біля цих квіточок.
Дуже гарний аромат.
Да, дуже гарно пахне.
А це квіточка в квадраті, ну бо я і квіточка, поняли? <laughs> Що було унікального того дня, це те, що ми випадково потрапили просто в центр міжнародних змагань з оффроуд триатлон Xterra, що проходив прямо біля цитаделі Намюра, адже там просто ідеальний ландшафт для цього. Схили, річка, ліс, все поруч. Тут змагались не лише професійні спортсмени, а й аматори. Вони боролися за очки у світовому рейтингу та за право виступати на чемпіонаті світу Xterra, що проходить на Гаваях. Учасники спочатку пливли в річці, потім сідали на гірські велосипеди і мчали пагорбами, лісами, болотом, а потім ще бігли трейлом по бездоріжжю. Усі вони були в грязюці, з ніг до голови, але енергія була шалена. І навіть була станція Кершер, де можна було відмити свого металевого коня після перегонів.
І так, Максим, як твої враження, як тобі Бельгія, як тобі Нідерланди, що ти можеш сказати? Чи тобі сподобалось?
Дуже, ну, звісно, сподобалося. Такі домики всі двох-трьохетажні, нема таких високих будівель, все дуже зелене. Не сподобалося, що тут дуже багато велосипедистів, вони їздять як хочуть, де хочуть.
Треба дивитися.
Треба дивитися в оба.
Ми відвідали Амстердам, Брюссель, Намур, Хаселт. Ви були в Хаселті. І це все.
Ну.
4 міста. Багато чого ще залишилось незвіданого. А так що ще багато перед нами. Так що як приїдеш, то ми ще в Дінан поїдемо, Мастріхт, то також красиве місто.
Обов'язково.
Завтра ми вже з Максимом вилітаємо, я також лечу у Польщу, але ми в різні міста. Максим у Варшаву, а я до Гдині. Цікаво, яка там в мене буде погода. В Варшаві то буде нормальна погода, а в Гдині, як завжди, вітер, дощ, ураган. Богдан, ти що скажеш?
Bon voyage.
Хорошо, пока-пока.
Друзі, дуже хочу порекомендувати вам ось цей шоколад Tony's Chocolonely. Це нідерландський бренд, який має чітку мету зробити світ шоколаду на 100% вільним від рабства. Вони відкрито виступають проти експлуатації фермерів і дитячої праці на какао-плантаціях. Щороку вони публікують свій звіт прозорості, і це мені дуже імпонує. Мені дуже подобаються їхні обгортки, їхній крутий дизайн, безліч цікавих смачних поєднань, тому кожен знайде щось для себе. А моїм фаворитом є їхня колаборація з Ben & Jerry's, натхненна морозивом зі смаком брауні. Дуже смачно, рекомендую спробувати.
Дуже багато людей сьогодні в аеропорту. Така довга черга була, щоб щось купити, якусь водичку собі. Я там ще шоколадки купила. І вже зараз буду йти до своїх воріт. Буде посадка. У мене через півгодини закриваються ворота. Скоро побачимо тьотю Аллу, бабусю.
Трошки додам вам літакової естетики.
Я вже прилетіла, зараз вже чекаю на тьотю Аллу, тому що літак наш полетів швидше, десь на хвилин 20, як то кажуть, був попутний у нас вітер. Я так трохи втомилася, скуняла там, як та куриця, <laughs> як та курка сиділа, тому що спала цієї ночі тільки десь хвилин 40, напевно. Дуже багато різних справ було, і я намагалася їх всіх вирішити до свого від'їзду. Ох, то закінчила їх робити тільки о 9:10 ранку. А в 5 вже треба було вставати. Тому що в 6 потрібно було виїхати, щоб бути вже біля 7 в аеропорту. Так що, да, отакий в мене crazy день, але я сподіваюся, що я сьогодні ляжу раніше спати. Було б непогано. І так, мій сніданок, який вже типу як обід, <laughs> ланч. Я вже тут переодягнулася в свою таку домашню одежу, яку я в тьоті Алли постійно віджимаю, така кофточка, штанішки <laughs> спортивні, да, тьоті Алли. І зараз буду їсти, бо я вже така голодна.
І, звичайно ж, в мене є тут масляний індик.
Мортадела.
А це мортадела?
Мортадела.
А, перепрошую.
Аля мортадела. Аля.
Мортадела. А це?
Масляний індик.
А це, шановне панство, масляний індик.
Масляний індик.
Дві мої найулюбленіші ковбаски.
І ще, будь ласка, гауда. Гауда.
В але така гарна подача, подивіться. Такі мисочці. Сир, гауда. Все, їмо.
Смачного, смачного.
Смачненько, smakelijk по-нідерландськи.
Смакалик? Смакалик.
Eet smakelijk, smakelijk eten. І так, на годиннику у нас 18:42, і я вже лежу в ліжку. Я дуже втомилася, вже нічого і не знімала сьогодні. Пообідала, потім ще попрацювала, підготувалася до свого уроку, який в мене завтра буде з нідерландської мови. Трошки там повчила, зрозуміла, що я дуже хочу спати. Я просто роблю той урок, і я розумію, як я вирубуюся. Я ще там легесенько перекусила, пішла, прийняла душ і вже лежу в ліжку. Вже маємо деякі плани на завтра, треба мені поїхати і свої документи забрати, готовий паспорт. Вже багато різних ділов. Завтра підйом в 7 годині і в 7:40 вже потрібно виїхати з дому. Все, я ще зараз тут лежу в ліжку, буду ще передивлятися на карточках Quizlet нідерландські слова. Зараз вчу про емоції. Так що добраніч. До завтра. У мене вже день два тут в гостях, так сказати. Ми сьогодні з тьотю Аллою їздили в Гданськ, забрали деякі наші документи. Я отримала новий закордонний паспорт. Тетя Алла також отримала паспорт, але не закордонний, а, увага, український. <laughs> І тепер в неї не книжечка, а карточка. Да. І зараз у нас на годиннику 23:06. Я пішла в комнату там до бабусі, кажу: бабусь, що ти робиш? І знаєте, що бабуся робить в таку пізню годину? Ви могли подумати, що може бабуся вже відпочиває, лягла спати. Ні, бабуся робить йогу <laughs> вечірню. А вона каже, я зайнята, Олеся, так що, типа, давай звідси, чик-чик-чик. В мене також був нещодавно мій урок з нідерландської мови. Я сьогодні нічого так не знімала, бо якось і не було коли, то я готувалася, то якісь справи інші, п'яте, десяте. Та й таке ось ввечері тільки вирішила щось вам записати і хочу вам показати обновку в тьоті Алиному інтер'єрі. Дивіться, в тьоті Алли тут такий кавовий апарат, картина.
І так, тетя Алла, ти в влозі. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Розкажи нам, будь ласка, за картину, за скільки ти її купила?
Buongiorno еспресо.
Да, Buongiorno Еспресо. Де ти її купила і за скільки ти купила цю картину? Шикарно виглядає вона. Так додає кольору в тебе, бо в тебе все таке біле, знаєш. А це так додає акценту.
<laughs> Бідронці.
В Бідронці? <laughs> За скільки?
За 24
За 24 злотих?
злотих, так.
24 злотих, бідронка рулить.
24, здається, так якось 20.
Да? Воно виглядає гарно.
Вона мені зразу сподобалася, тому що так, каву, і я спочатку Стефанові вислала, і Стефан good, окей, good.
Ти любиш каву. Бо ви обожнюєте ви ці фанати.
А фанати чого? Кави?
Да, фанати кави.
Ні, ну Стефану як Стефану.
Він з кавою народився, <laughs> да? Він замість молока каву пив з самого дитинства.
Він випиває, може, 6-7.
Еспресо?
Так.
6 еспресо. А ти, жіночка, скільки?
Десь дві чистих, два капучино.
І дві чистих еспресо, два чистих.
2-3 може бути.
Я тільки одне капучино на вівсяному молоці.
Без цукру.
Дивіться, як воно прикольно. Бо, типу, кухня вся така біла, а це так додає кольору ця картина. Дуже красиво. Buongiorno написано. Скажи, будь ласка, ти отримала паспорт? То ти не маєш проставитися тепер. Яка в тебе остання цифра номеру паспорту? То скільки літрів ти маєш ще проставитись? Ти це знаєш?
Я навіть не знаю, що це.
<laughs> Не знаєш? Ну то ти довольна, що ти паспорт отримала?
Ну, довольна. Але була проблема, виникла, коли потрібно було забирати. Мене обурило, що я не могла перевірити стан свого документа, я написала, але вони, правда, відписали, дуже були чемні.
Угу.
Хоча взагалом мені і так не сподобалось.
Ой, тобі вгодити це теж, певною.
Вони були не дуже милі, але
Ну, вони були ввічливі, ну так. Ну, <laughs> холодно ввічливі.
холодно вічливі.
Ну, що тобі не понравилось?
Вони були не...
Що тобі що? Жінка сказала, я ж вам повторила.
Вона сказала це так, з таким натиском.
А вона була мила, але вона була, ну, з натиском, бо тетя Алла, то ти трохи така любиш, така
Але я була, можна сказати, що я була третя, бо це був початок дня. І вона була така, ну не мила вона була. Не.
холодно мила. Холодно мила. А ти б хотіла, щоб вони були дуже милі.
Я хотіла так, щоб взагалі не мила була.
А скажи, тобі було як працювати з людьми, коли ти працювала в гарячій лінії в компанії T-Mobile? Це дуже важніша компанія, світова компанія.
T-Mobile. Ну, вони якби так. Вони не пов'язані нічим з американським T-Mobile, але це корпорація, так. Ну, як було працювати? Не дуже мило.
Ужасно.
Люди, коли телефонували, мені так здавалося, швидше всього, під якимось впливом.
Який, мені важко сказати, якісь речовин, тому що було відчутно.
Злоякісних речовин якихось.
Були люди, які телефонували, один пан кільканадцять разів, наприклад, на день, і він казав, ви така, робив багато компліментів, ну, дуже був милий, занадто милий.
<laughs> А окей, але
І він був, може, якісь проблеми у нього були. Ну, дивні люди, багато було людей.
ксенофобів.
Ксенофобів, так.
Жахливо, жахливо. Як ти це витримала? Ти пропрацювала скільки? 1,5 року?
Я вже не пам'ятаю, до мене телефонували багато українців, які виїхали під час війни. Ну і це так мене підтримувало на духу, бо я так їх підтримувала, вони були вдячні.
Угу.
Це мені подобалося. Але робота...
Вимагає психічної стабільності, і вам не можна було просто положити трубку, якби ви не могли розлучитися.
Ні, там є абсолютно ні. Ми не могли, ми повинні бути uprzejmi.
Угу. І ви маєте запитати, чи можу я вам ще допомогти?
Uprzejmi дуже милі. Чи може допомогти?
І поки людина не скаже, що дякую, мені типу нічого не треба, ви не можете положити трубку, це правда?
Ну так, не можна кидати трубку. Коли кілька разів, можливо, і кинула трубку, то в мене була розмова.
<laughs> Розмова про поведінку твою.
Я врахую, що це так трохи перегон. Є люди, які телефонують, вони відчуваються, що вони якісь не є цілковито нормальні.
Нормальні.
Що насправді це такий пресінг працювати, тому що ти не захищений. Ні, є в рамі, якщо тебе починають особисто тебе, починають ображати як особистість, то ти можеш положити слухавку, але якщо це <laughs> ображають компанію, то
Але, тетя Алла, ну було багато разів, що тебе оскорбляли саме тебе, ну і ти не могла положити трубку, бо все рівно в тебе були постійно ці розмови, і все рівно ти чула таку, що ти не захищена.
ні, ну я мог. Важка і мало не дуже добре оплачувана робота.
Угу. Такого, коротше, собі, такого собі. Добре, що ти звідти пішла, і зараз ти успішний викладач фортепіано, музики. В чому заключається успіх твоєї авторської програми? Що? Що кожна дитина, яка приходить на твій урок, вона що?
Вона грає зразу.
Вона зразу грає. Її феноменальна методика і то, як вона це все скомпонувала, ці всі уроки, запрограмувала їх, ну це, я вважаю, успіх, тетя Алла. Молодець, молодець. Ти знаєш, з моїх уст цю похвалу важко <laughs> почути, але тут я тебе похвалю. <laughs> Тетя Алла, ну всі знають, що в ваших місцевостях, а може не всі знають, що тут дуже багато диких кабанів, які ходять серед міста, це є нормальне явлення, на пляжу часто вони літом виводяться, це теж нормально для них.
Угу.
Як почути, що тут був кабан, не бачачи його? Ти можеш сказати?
<laughs> Так, я чую кабана за кілька десятків метрів. Вони залишають такий кабанячий шлейф.
Кабанячий вонючий шлейф. Його не спутаєш ні з чим. Це такий запах вонючих палених горішків якихось.
Я вам скажу так.
Бо вони труться об дерева, і цей запах залишується.
Так, звичайно. Я особисто, взагалі, можна сказати, я не боюся.
Але один раз ти злякалася, коли ти пішла бігати в ліс, і на тебе там біг кабан.
Так, була така ситуація.
Але він просто пробіг мимо тебе, да?
Так.
Але на повній швидкості.
Ну, вони дуже швидко бігають. У мене є знайомий один, він займається, він дуже довго бігає і він дійсно добре бігає. Це спортивна людина, тренована. Він розказував таку історію. Він живе біля лісу в Сопоті. Він вийшов одного разу в ліс, зустрів кабана, і той почав бігти. Ця людина злякалася. Він сказав, що він так швидко біг, то кабан швидко біг, що він просто здався.
Хто, кабан чи та людина?
Вони розійшлися в тому лісі, я не знаю, як сталося, але з ним все добре. Але він сказав, що немає шансів.
Якщо кабан рішить тебе догнати, то ти програв.
Він дожене, він дожене. Якщо тебе немає де сховатися або десь вилізти може, то тебе немає шансів. Кабани дуже швидкі. Може, на короткі дистанції, але вони перемагають.
<laughs> Спринтери, блін.
Чула, що
Скажи, будь ласка, чи до вас тут вони не приходять, сміття ваше не розбирають?
був один випадок на початку нашого, коли ми тут замешкали, і я побачила, що він прийшов.
<laughs> І що він зробив?
Він покрутився спочатку тут біля нашого города, потім пішов до смітників, і він був дуже вправний.
<laughs>
Він ті смітники підкидав, як я не знаю,
Якийсь носоріг?
бадмінтонний м'ячик. Він був так спритний, що таке враження, що він кожного дня ті смітники.
<laughs> Перекидає.
Вони стояли, він їх поперекидав і поперевертав, він подоставав сміття.
Угу.
І наш сусід, який живе навпроти, потім написав скаргу, що наші смітники були не огороджені, і дикий кабан зробив нам, повикидав сміття.
І що ви робили після того?
Позбирали сміття.
<laughs> Окей, але що ви огородили після того смітники?
Ні, я не огороджувала, бо він більше не приходив.
Угу. Але той написав претензію, типу, до вас, що ви не огородили, чи...
Але так, що ми повинні огородити, тому що ми повинні задбати.
Ну, окей, щоб не завлікати їх сюди. Але окей, а що ви сказали тому сусіду? Чи ви нічого?
Ми нічого не казали, просто нас повідомили, прийшов лист адміністрації, що була скарга, і ми повинні огородити наші смітники.
І ви начхали на ту скаргу. Як ви знали, що це саме цей сусід?
Тому що він тоді, коли кабан прийшов, то він тоді також був, стояв.
І дивився на це.
Так, він дивився. І він поперевертав його смітники, в нього були повні смітники, і він...
Ну. Але в нього що, вони теж були не загорожені? Як він повивертав <laughs> смітники твого сусіда?
Тому що це якби кабан прийшов тоді, <laughs> коли на другий день мали приїжджати за сміттям.
Угу.
Всі наші сусіди виставляють сміття. І кабан просто прийшов якраз.
То він прийшов на час хороший.
На час, так. І він все було йому, і він гарно тут
Порався.
Так.
Залатив всі свої ділішки.
Але його більше не було.
Дивно. Бо якби я була кабаном, і я прийшла до тебе раз, і в тебе, ну, у вас такий тут баль був, то я прийшла б ще в другий до вас.
Ну, не було кабанів. У нас така просто вулиця, що, може, йому незручно сюди ходити.
Ну, так. <laughs> Понятно, а що в тебе на руці? Що ти якась перебінтована?
Це я.
Попеклась?
Так, це ми пекли сирника з мамою, з бабусею. І це я попеклася. Що ще тобі розказати? Кабани прийшли.
Що за якісь кабани прийшли?
Кабани дуже шкодять.
Вони культивірують землю.
Якщо, наприклад, плід, то вони спокійно під плотом, вони можуть
Да, я часто бачу такі підкопи роблять і прогинають забори, пролазять.
підкопи роблять. Але кабани, я їх не боюся, я можу спокійно ходити. Швидше всього, мене більше лякає більш такі потужніші, якісь ведмеді, наприклад.
Ну, ти такого не бачила, що там.
Ні, ведмедя я не бачила. Ну, до нас ще вони не дійшли, але кажуть, що вони <laughs> кажуть, що популяція ведмедів збільшується.
<laughs> Да, збільшується.
І ведмідь – це дуже потужна тварина, і я справді його би боялася.
А вовка? Вовків теж популяція зараз збільшується, особливо в Хмельницькій, наприклад, нашій області, бо іммігрують тварини з центральної, східної України, сюди ближче, де спокійніше, так би мовити.
Угу.
І в Хмельницькій області в лісах збільшилася велика популяція цих вовків, лисиць.
Цих я не боюся, мене більше лякають лиси, тому що лиси можуть хворіти, і тоді вони можуть бути переносчиками різних захворювань. До нас ще приходять і їжаки, і взагалі я бачила борсука. Я бачила борсука, так, я їхала і бачила борсука, він був такі яскраві полоси.
Тут? А де в себе? Тут скунс, може, якийсь був, а не бурсук.
Ні, а борсуки хіба не мають такі полоси?
<laughs> Я не знаю, мені кажеться, але яка розкраска в нього була?
Такі були полоси, я не знаю.
Біло-чорна?
Так, так.
Це якась скунсяча розкраска. Якогось скунса ти бачила, тетя.
І він був такий, як качан такий, йшов через дорогу.
Угу, такий пухкий тхір.
Такий був так пухкий.
Але тхір і скунс – це різні речі.
Тхірі скунса, різні речі.
То ти бачила, напевно, скунса.
Ну, не знаю.
Добре, але ти ведеш зараз невпинну боротьбу на своєму огородку, я знаю з ким.
Слимаками. Слимаки мені з'їдали, з'їли. Ми посіяли соняшники, вони з'їли, скосили всі соняшники.
Ти їм зробила хороший банкет зі соняшників.
Скосили. Вони з'їли соняшники, вони з'їли всі квіти, вони з'їли магнолію.
Вони такі соковиті були.
<laughs> Але магнолія ще має шанс відродитись,
Вона може відродитися, але магнолія, коли вона тендітна, ні, не дойде, коли вона тендітна, то вона дуже смакує слимакам.
якщо вони її не доїдять. <laughs> Який ужас. Добре, понятно. То ми тобі бажаємо успіху, щоб тобі вдалося перемогти слимаків і виграти в цьому двобої, так сказати.
Я думаю, що я не зможу їх перемогти.
<laughs> Їх велика кількість.
Хіба що я купила, звичайно, натуральні засоби, це є шавлія і це є, ні, лаванда.
Засоби проти них. Жасмін? <laughs> Шавлія і лаванда, і це їх буде відлякувати?
Зараз в мене два. Так, вони відлякують, дуже бояться. Я люблю дуже лаванду і...
Ти любиш лаванду?
Так? Ні, не сам запах лаванди, а колір.
Тобі подобається квіт.
Так, мені подобається фіолетовий, тому що фіолетовий колір, він такий шляхетний.
Колір і квіт.
І фіолетовий.
Мені також подобається. Я вже представляю, як ти вокруг свого дому тут робиш такий круг шавлі і лаванди, <laughs> щоб обгородитися від, знаєте, як оце коло від відьми огорожується, то так само ти від слимаків будеш огороджувати свого грудка. Ну добре, тоді хорошо, тетя.
Ще про кота розкажу, що є кіт Чарик. І кіт Чарик ходить на полювання.
Це твої сусідки.
Так, і кіт Чарик регулярно приносить різних тваринок, мишей. І він заглядає до мене, щоб я його закликала і дала йому щось, наприклад, їсти. І я ніколи йому не даю, тому що боюся, що він мені принесе за це трофей, принесе під двері.
Трофей.
Да?
Бо він приносить
Він приходить до мене на огрудок і грається з цим всім.
свою здобиччю.
Да, грається, так.
Угу. А додому ти колись розказувала, що він приніс.
Грається. Так, він приніс до моєї сусідки, приносить миші, вони в неї були на шторах лазили. І він не один раз приносить.
Ну, бо він хоче якби похвалитися тим, що він зловив.
Може й так.
Приносить додому, щоб його похвалили. <laughs>
Але він до другого кота відвідує другого кота свого такого товариша, і він переходить через моє подвір'я і заглядає часом.
Угу. Угу.
Але я сказала, що боронь, ми йому, боронь Боже, нічого не даємо, бо він може нам приносити.
<laughs> Бо він може вас полюбити, да?
<laughs>
Ну, він такий гарний кіт. Чорнявий.
Чарик, Чарик.
Марик. Ну, дякуємо, тетя Алла, тобі за таку відвертість і цікаві історії. Було цікаво послухати про твою боротьбу зі слимаками, <laughs> джіками дикими. Добренько, зараз я вже йду митися і треба лягати спати, тому що вже пізня година, а завтра ранній підйом дуже, тому що і я завтра їду в нове місто. І завтра вам розкажу, куди я їду. Так що до завтра. Пока!